Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо нарощувати наш Wortschatz. І так, der Bleistift. Дивіться, як пишеться, так складнувате таке слово. Тут у нас є Е а, і буква І, разом буде I. Blei, С і Т поряд. Ш, Шт, Bleistift. Олівець. Der Bleistift. Далі. Der Radiergummi. Дивіться, складне слово Radier і Gummi. Це в нас резинка, якою стираємо. Der Radiergummi. Ці два слова чоловічого роду. Der означений артикль der в німецькій мові чоловічий рід.